Хобі киян від старих «Жигулів» до «Фордів» і «Шевроле». У столиці працює майстерня, де реставрують ретроавтомобілі. Понівечені авто часто відшукують далеко за океаном, тому більшість з них є унікальними. Як відновлюють автівки, дізнавалася наша журналістка Анна Тирса.
Відполіровані до блиску та повністю відреставровані. Ретроавтомобілі виходять з майстерні Івана наче нові, і ледь не кожна автівка – ексклюзив.
До прикладу, ось цей «Форд», йому вже 107 років, хоча проїхатися на ньому можна навіть на сучасних дорогах. Хоча відрізняється від сучасних авто він абсолютно усім, починаючи від зовнішнього вигляду і закінчуючи системою управління. Важіль газу, наприклад, знаходиться ось тут під кермом, а педалі, які перемикають передачі, знаходяться ось тут знизу. Гальмувати так само потрібно ними.
Одні збирають, другі ремонтують, треті фарбують. Керівник майстерні Іван Душко каже, що сучасні автозапчастини роблять інакше, тому деякі деталі доводиться виготовляти самостійно.
Якщо ми здамося і опустимо руки з якимось автомобілем, то автомобіль буде просто втрачено. Тобто ми мусимо довести до кінця. І в цьому вся складність. Коли мені раніше я там спав спокійно, то зараз я можу прокидатися о третій ночі і думати про те, що десь там якоїсь деталі немає, і щось треба виготовити, і купа думок насправді з приводу цієї роботи і реставрації. Це складно, але ми йдемо, і мені дуже подобається, як у нас виходить все.
За 2 роки роботи в майстерні відреставрували понад 15 авто. Та перш ніж відправити раритет у колекцію, його обов'язково тестують.
Оці перші переживання, коли ти хочеш запустити, щоб він все-таки запустився його двигун, щоб він запрацював. Оце самі хвилюючі моменти, тому що від цього залежить подальша робота. Якщо автомобіль став на свій хід, да, то він поїхав, а якщо ні, то це вже повністю ми починаємо спочатку його до гвинтика розбирати.
І ось той найбільш хвилюючий момент для майстрів – запуск найстарішої 107-річної автівки. Перша спроба невдала. Фахівці оглядають авто та намагаються запустити двигун вдруге. Тепер ще одна ретроавтівка поповнить унікальну колекцію Івана. Згодом майстри планують створити клуб шанувальників ретроавтомобілів. Залучити раритетний транспорт планують і на перегонах. Для цього створюють маленькі авто.
Ми займаємося конструюванням таких от автівок. Було зроблено нами повністю сконструйований і вироблений автомобільчик в дуже цікавому стилі ретро. Як ви бачите, тут прекрасно видно всі елементи, які виглядають як більш-менш класне старинне авто.
Та окрім клубу шанувальників, активісти планують запровадити культуру старовинних авто в Україні. Анна Тирса, Анна Збарацька, телеканал «Київ».